Друзі, всім привіт! Раніше анонсував, що у нас планується новий завоз, нові поставки автомобілів. Ось перший. Дуже класний автомобіль. Прошу вас звернути увагу саме на цю модель. Я вам зараз все покажу і розкажу чому. Це Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль привезли із Бельгії. Красивий зовні, дизайн, технічно цікавий, по комфорту, ну, мега комфортний і є чому. Зараз все покажу. Красивий колір такий асфальтовий. Це дві тисячі десятий рік. Двигун тут правильний двигун один і шість H D I, вісімдесят кіловат. Це той двигун, який стоїть на такому Ford C-Max, на Volvo. Ось такий, так, ну, ось такий новіший Volvo. Восьмиклапаний цей двигун. Там ще одна Volvo. На Citroenах, на Маздах, на Фордах. Оце цей двигун ставився. Тому класний двигун. Розробка якраз Peugeot Citroën цього двигуна. Ну, а в даному екземплярі ще й коробка автоматична, шестиступенева. Ось так виглядає ця наша машинка знаружи, гляньте. Прям блистить, як нова. І всі зазори, все-все-все, і скло рідне. Дуже класний збережений екземпляр. З Бельгії хороші машини. Завжди. І практично в максимальній комплектації. Панорамний дах, екран, проекція на лобове скло. З цієї сторони показую, як виглядає автомобіль. Заведений, працює рівно тихо. Так, по салону. Тут безключовий доступ є.
Карти, гляньте, які. Шкіряний салон з підогрівами. І подивіться, які ці крісла. Це прям, ну, такі справжні ковші, крісла. Дуже-дуже добротні, якісно зроблені. Мега акуратний салон. А, Бріф, дві тисячі десятий рік. Митна декларація, сертифікат, все зроблене. Автомобіль готовий до першої постановки на облік в будь-який момент. Гляньте, який панорамний дах. Ну, це ваші діти оцінять. Да й самому приємно їздити на такому автомобільчику. Дуже широкий прийом ось цей дверний, легка посадка, висока посадка. Шторки. Рівний пол, дуже практично для дітей особливо. Салон-трансформер. Тут з цими кріслами можна робити все, що хочеш. Двигати, складати і так далі. Багажник відкривається ось так. Дві частини. Теж практично. Виїжджаєш на природу, на рибалку, сів на цю полку, вудочки закинув. Ну, такий автомобіль на всі випадки життя. Ну і ця полка. Вона регулюється, можна вниз її скинути, можна так залишити. Ну, йдемо далі. Стан карти з цієї сторони. Ось стан салону. Так, тепер водійська сторона. Кнопки, ручки. Подивіться на цей стан. На цей збережений стан. Ось, наприклад, водійське крісло. Гляньте стан який. Кермо. Є парктроніки. Тут відкривається як у Мерседеса, так в сторону дуже великий. Тут такий ящик. А ось ця кнопка, це панорама закривається.
Можна так зупинити, можна далі. І все, і комфортно. Йдемо далі. Такі підрульові лепестки можна в ручному режимі переключати. Клімат-контроль є. Ось ці кнопки теж так оригінально дуже зроблено, бачите? Ніби в якомусь космічному кораблі. двісті двадцять дев'ять пробіг. Помилок ніяких нема. Працює ідеально. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ось ця ручка дуже практично і стильно. Подивимось, що у нас під капотом і як працює двигун. Ось робота двигуна. Друзі, по трасі чотири з половиною літра. Змішаний п'ять літрів. І місто десь п'ять з половиною, ну шість. Дуже економічно. Дуже класно, рівно, тихо працює двигун. Все скло по периметру, навіть лобове рідне. Нолик. Десятий рік. Датчики світла, датчики дощу є. Ось такий у нас сьогодні прекрасний автомобільчик. Тому, хто бажає собі комфортний мінівен, справжній мінівен, ще й з таким хорошим кліренсом, то рекомендую вам розглянути цей варіант. Ще й максимальній комплектації. А, ще хотів показати вам цей проекцію екранчик. Ось так він буде виглядати. І коли ми зараз почнемо їхати, ну, наприклад, драйв. Поїхали, бачите скільки. Ну і отак от він буде виглядати. Ця проекція, швидкість буде показувати. Ну, дуже так цікаво. Парктроніки включились.
От. Ну, коротше кажучи, сучасний, комфортний автомобіль. На цьому закінчую перегляд, друзі. Звертайтеся, автомайданчик наш працює кожен день з десятої до сьомої вечора. Під заказ любий автомобіль можемо з Європи привезти, на аукціоні в США виграти. Тому запрошую на майданчик, запрошую на тест-драйв даного екземпляра. На цьому все. До зустрічі!